Коли автоматизація шкодить найму? Перше, це те, коли ваші питання е, чи завдання не можуть е, диференціювати кандидатів на те, е, хто хороший, хто поганий, хто досить хороший, і ви не можете побудувати сценарій, в якому є етапи, де комусь ми відмовляємо, когось пускаємо на тестове, чи когось пускаємо ми на інтерв'ю, на дзвінок чи на випробувальний термін. Тому важливо, щоб автоматизація була побудована з розумінням, які саме точки можуть вести кандидатів в різні сторони, на різні етапи, і не такі, які дозволять вам бачити, що це хороші, це погані кандидати, вам підходять зараз, або це ці треба там ще якось з ними зв'язатись, щось уточнити. А також, якщо у вас дуже мало кандидатів, в принципі, або це кандидати високого, або це кандидати на високі позиції, то там просто це приносить дискомфорт людям, тому що вони бажають індивідуального ставлення до, до своєї персони. А, от. Тому впровадження автоматизації, звичайно, воно потребує розуміння, а, як розрізняти кандидатів, а, як їх маркувати, а, і також набор самих даних а, і позиції.